Війна залишає по собі багато жахіть, але серед усіх чудовиськ історії ім'я Йозефа Менгеле викликає особливий жах. Чоловік у білому халаті, що ховав за маскою науковця нелюдську жорстокість. Це історія Ангела смерті з Освенцима. Йозеф Менгеле народився у 1911 році у місті Гюнцбург, Німеччина, син багатого виробника сільськогосподарської техніки, відмінник, вихований у дусі дисципліни та національній гордості, вивчав філософію, а згодом і медицину. Особливо зацікавився генетикою та спадковістю, темами, що пізніше і стали його зброєю. Під впливом расових теорій того часу він писав дисертації, де захищав ідеї біологічної переваги арійців. Його наставником був Отмар фон Фершуер, один із головних нацистських расистів. У 1943 році Менгеле прибуває до Освенцима. Там він не просто лікар, він суддя, що вирішує, хто житиме ще день, а хто піде в газову камеру сьогодні. Але найжахливіше – це його експерименти. Особливий інтерес Менгеле мав до близнюків. Діти в парі були для нього ідеальним матеріалом для порівнянь. Вони переживали болісні ін'єкції, хірургічні втручання без наркозу та зараження хворобами. А якщо один помирав, інший був вбитий для аналізу. Його методи не мали жодної наукової цінності. Це була садистська гра, замаскована під дослідження. Менгеле був не лікарем, він був справжнім катом у білому халаті. Після капітуляції Німеччини Менгеле вдається уникнути покарання. Він переховується під фальшивим ім'ям. Та у 1949 році тікає до Аргентини, далі Парагвай та Бразилія. Йому вдається уникати арешту десятиліттями. Його розшукують десятки країн, але ангел смерті наче розчинився у повітрі. Його намагалися викрасти, як Ейхмана, але не встигли. У 1979 році Менгеле втопився під час купання в Бразилії. Лише через кілька років його тіло вдалося ідентифікувати. Жодного суду, жодного каяття, жодного покарання.
Пам'ять про Менгеле не лише про нього, це символ того, як наука може стати інструментом зла. Це нагадування про те, що монстри можуть мати людське обличчя, посмішку та диплом лікаря. Історія Менгеле – це історія про те, як легко людяність може зникнути під покривом ідеології.